Сидять в хаті свекор, свекруха та невістка. Свекрухі щось вічно щось не так та не так, очі закатає, це недовольна, сидить, здихає щось вона. Невістка питає ж, мамо, що таке? Та каже, що? Оце скоро Великдень, дивлюся, що стеля в нас не білена. Вона каже, то в чому проблема? Біл... Білила є, зараз я встану, побілю. Та каже, щітки нема, але ти знаєш, що зроби? Біжи до батька, підстрижи йому бороду і зроби щітку, і побілиш. Ну, невістка так і зробила, пішла, взяла бороду, обстригла, побілила стелю, дивиться знову, сидить свекруха недовольна, а на цей раз що таке? Та дивлюся, вікна не попідмальовані, треба трохи покрасити вікна. Ну, то фарба ж є, і давайте я покрашу. Та щітки нема. Біжи, знаєш що, до батька, пострижи йому вуса, зроби щіточку і покрасиш. Ну, невістка пішла та й так зробила. Тут приходить зять з роботи, ввечері дивиться, батько на груші сидить. Каже, тату, а чого це ви на груші сидите? Не знаю, як ці дві дурочки зібрались млинці ж смажити, я не впевнений, що яйця вдома є.